Як правильно змивати S P F і чому це справді важливо? Сонцезахисні засоби створені, щоб триматися на шкірі. І це добре, бо так вони захищають. Але це ж і означає, що простою водою їх не зняти. Якщо ви використовуєте водостійкий S P F, формули з мінеральними фільтрами або силіконами, однієї пінки може бути замало. Залишки щільних косметичних засобів можуть сприяти подразненню шкіри і порушенню її бар'єрної функції, особливо при недбалому очищенні. Тому дерматологи та косметологи рекомендують так зване подвійне очищення. Спочатку гідрофільна олія або бальзам, який розчиняє жири, S P F та макіяж, тобто м'який водний засіб, гель або пінка без агресивних ПАВ. Мило чи агресивні гелі до скрипу шкіри – ні. Вони змивають не лише S P F, а й натуральні ліпіди, порушують pH шкіри і можуть провокувати чутливість. Тож, якщо ви носите S P F щодня, а ви ж носите, правда, варто приділити увагу і тому, як його змиваєте. Це не ритуал краси, а базова гігієна вашого бар'єру. Більше про це та як обрати правильний засіб S P F, що дійсно захищатиме шкіру, детально розповів у своєму гайді. Деталі за посиланням у шапці профілю.